Всім привіт, всім доброго раночку. Е, зараз раночок. Деня вже до мене приїхав. Деня, скажи всім привіт.
Всем пока.
Е, і я йому на вибір кажу, так, що будеш снідати? Е, е, яєчницю, в мене є творожна запіканка, чи може зробити макарони, типа по-флотськи, от макарони з фаршем. А він сказав, що будеш їсти, Деня?
Какаськи с мясом.
Макасики він буде їсти, макарони. Тому підемо на кухню готувати макарони. Я вже тут все підготувала, що мені буде потрібно. А що тут мені потрібно?
А потрібно
Потрібно мені пів цибулинки, пів помідорчика, фарш, самі макарончики, приправки, ну, от і все, що мені потрібно. І, звісно, ви мені можете сказати, Таня, ми що, не знаємо, як робити макарони по-флотськи? Що ти нам будеш <laughs> показувати? Ну, може, ви вмієте і знаєте як, але я покажу, яким методом готую їх я. Він трошки відрізняється від наших звичайних макаронів по-флотськи. І взагалі цей рецепт називається не макарони по-флотськи, а просто макарони з фаршем. Тому дивіться, можливо, щось корисне для себе ви і побачите і захочете ще спробувати приготувати в такому вигляді ці макарони. Я вже поставила пательню, я беру таку пательню, в якій можна готувати і тушкувати. Тому взяла таку. І я буду готувати на пів рецепта, а в описі, не в описі, а в коментарях закріплених я дам рецепт повний. Тому я починаю з того, що подрібнюю маленькими кубиками, подрібнюю половинку цибулинки.
І от коли вже цибулька стала така, от знаєте, трошки вже і підсмажилась, і пішов аромат від неї, додаємо сюди фарш, перемішуємо все це і протушковуємо хвилин, ну, п'ять-десять разом з цибулькою. На цьому етапі також додаємо сюди спеції, тобі ж солимо це все, перчимо і додаємо улюблені, улюблені свої які трави, хто хоче, хто, хто які хоче спеції. А я додам оці, що я купляла, оці сушені овочі, я купляла в квасах, от я вже їх закінчую. Я додам сюди пару ложечок ось. І все це перемішую, і хай вже протушковується. п'ять-десять хвилиночок. Ну, пройшло хвилин п'ять. Тепер я додаю сюди перетертий томат, той, що я помидор. Можна додати соус якийсь, можна додавати взагалі томатну пасту, розведену трошки з водичкою. В общем, можна додавати хто що хоче. І теж протушкувати п'ять хвилин. Пройшло ще п'ять хвилин, і я тепер сюди додаю макарони. І тепер мені треба ці макарони залити водичкою, так, щоб вони, знаєте, трохи не доверху покривали ці макарони. Ну, я думаю, так вистачить. І готувати. У мене макарони твердих сортів, тому в мене от скільки там написано готувати, так, то от стільки готувати. У мене тверді сортів, так що це десять-дванадцять хвилин накрили кришкою і готуємо. Макарони готуються дуже швидко. Все вже в мене, бачите, скільки я тут витратила. Ну, я не знаю, скільки. десять хвилин, можливо, на все, а то та менше, мабуть, які там десять хвилин. Е, зараз тут тільки, грубо говоря, сім п'ятдесят, а у мене вже все готово. Тут от десять хвилин і буде все, все готово. Е, і я чого і спішу, ну, я, я якби не спішу, <laughs> але готую з самого ранку, бо в мене ще на дев'ять часов клієнтка. Е, зроблю зараз собі каву.
Зроблю каву, каву, кавусю. А от і, і буду тоді вже не кріп, не кріпку, <laughs> не міцну зроблю собі. Таку, знаєте, я міцну не роблю, тому що е, ну, може давати тиск, і тому я таку, знаєте, аби пахтіла мені кавою. Е, за час, коли макарони тут тушкуються, їх треба один-два рази перемішати. Що ми зараз і зробимо. Це такий ускорений варіант, але він дуже смачний. Лайфхак. Все, каву роблю, макарони тушкуються, тоді покажу, які вийдуть. І поки в мене там макарончики настоюються, то я ще зараз скоренько тут приберу місце своє робоче, підготуюсь, так сказати, до праці, щоб тут було чистенько. От, і, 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 і буду починати. І буду починати. От макарончики готові. М-м, соковиті, ароматні, з овочами. Ну, дуже смачні. Прямо ням-ням-ням. Я думаю, деньки оце хватить. Отакі макарончики получилися в нас по-флотськи. Овочі приготувала для Дениски. Пахне дуже смачно. Я теж тоді поїм, тільки пізніше, бо зараз же ж не їм, ну, зранку. Хоча, ви знаєте, напахтілися мені ці макарони, я б це зараз би теж поїла. Ну все, Денису приємного смакування, <laughs> буду його годувати.
Да замовчи!
Не хоче мовчать, да, Деня?
Замовчи.
Щас замовчить.
Давай, бабушка, далі дивитись.
Все, відкричала. Вже в мене і вечір, ну, ще не так пізно, але я оце тільки закінчила працювати. І зараз скільки вже часу? Ну, без двадцяти сім вечора закінчила працювати. Фух, і в мене так якось, знаєте, всі були підряд, тож теж Дениса відвела, посадила на маршрутку, бистренько пробігла додому. І так у мене оце на час, на три і на п'ять годин у мене були люди, а це вже ось відпрацювала і все, можна тепер е, відпочивати. Я ще, ну як відпочивати, ще в мене не дуже буде відпочинок, бо зараз ще піду поставлю прання, там кое-що трошки є, е, треба поставити, і, і все, і вже тоді до завтра <laughs> буду відпочивати. Е, от чому такі справи. І, і що, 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 що. А, та більше нічого такого не, не, немає, що я вам і розказувати, тому що працювала, ну, а так ви бачили, макарони зварила. А, до речі, думаю, що ж я хотіла сказати? Коли в Дені спитала, говорю, Деня, ну як, ну, смачні макарони? А він так, а він так вимотав їх і каже, дуже смачні, ну прямо дуже-дуже смачні. Так що, ну, ви знаєте, я тоді теж попробувала, поїла, то вони відрізняються від звичайних макаронів по-флотськи. От, дуже смачні, так що можете робити. І знаєте, швидкий такий рецепт, в тому плані, що не треба окремо варити макарони, окремо смажити той фарш, а все разом. Хоп, на одній сковорідці. І за що того, що там доданий томат, ну, ну смачно, знаєте, такі наче макарони з подлівкою. Смачно, дійсно смачно. У мене, правда, було тільки макаронів всього двісті грам, тому що в рецепті в мене йде рецепт на чотириста п'ятдесят грам макаронів. Чи чотириста грам фаршу, ну, в общем, ну, в общем, чотириста грам. Я, виходить, зробила з половини рецепту, бо в мене більше не було. <laughs> Щось я їх завжди купляю, ну, так як у нас Деня макаронна душа, то в мене макарони виїдаються. Так що такі макарони можете сміливо готувати, смачно виходить, дуже смачно.
Ну, в общем, це і все на сьогодні. <laughs> Все, я з вами на сьогодні прощаюся. Всім пока-пока, всім всього самого найкращого. Всіх люблю, цілую, обнімаю.